Рада вітати вас на медитації. Ця медитація буде присвячена опрацюванню 9-го аркана Відлюдник по методу Матриця долі. Ви можете використовувати цю медитацію як щодня, так і в міру необхідності. Якщо вам складно візуалізувати, ви можете просто повторювати афірмації. Пам'ятайте, що медитація – це не чарівна таблетка. Для того, щоб опрацювати 9-й аркан Відлюдник, вам знадобляться час, терпіння і зусилля. Але якщо ви будете регулярно практикувати медитацію, ви обов'язково досягнете успіху. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потривожить. Приглушіть світло або запаліть свічки. Сядьте або ляжте в зручну для вас позу. Заплющте очі і зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Відчувайте, як ваше тіло і розум розслабляються. Дихайте в такому темпі, як вам буде зручно.
Ви дихаєте і відчуваєте, як ваш розум звільняється від думок, і ви фокусуєтеся на відчуттях у тілі. Переходимо до візуалізації. Уявіть, що ви йдете пустельною дорогою. Навколо вас безкраї простори, поля, ліси, гори. Ви бачите небо, яке чисте і блакитне, а сонце зігріває вас своїми променями. Ви почуваєтеся спокійно і умиротворено. Ви йдете один, але вам не самотньо. Ви відчуваєте єднання з природою і з усім сущим. Повторюйте зі мною або про себе. Я відкриваюся божественній мудрості, що є всередині мене. Моя молитва – це розмова з Богом усередині. Я довіряю своїй інтуїції та внутрішньому чуттю. Я відчуваю мудрість таємних знаків і послань. У мене багатий внутрішній світ, і всі відповіді я знаходжу всередині себе.
Я мудрий і умиротворений. Я відкриваю для себе важливі знання та вміння. Я володію сакральними знаннями в тій галузі, де я працюю. Я і є сама мудрість. Усе, що я роблю, має сенс і суть, і я бачу це. Я бачу божественний задум і суть усіх процесів. Я приймаю це. Мій досвід цінний і важливий. Я бачу свій досвід і застосовую його ефективно. У мене є своє особливе бачення і думка, відмінна від інших, і це нормально. Я усвідомлюю, що можу бути відмінним від інших. Я можу йти своїм шляхом. Моє бажання усамітнитися дає мені можливість послухати себе, осягати на самоті життя – це нормально. Усамітнення дає мені можливість пізнати себе. Я дозволяю собі йти своїм шляхом, відмінним від тих, якими йдуть більшість.
У кожному віці є своя мудрість. У кожному віці приходять свої знання. Я радий тому віку, в якому я зараз перебуваю. Це найчудовіший час для моєї душі. Моя душа сама вибрала це втілення. Значить, тут є важливий для мене досвід. Я вдячний життю за досвід кожного дня і кожної зустрічі, що трапилися цього дня. Цей досвід безцінний. Я вдячний моїм хранителям і хранителям мого роду за мудре провидіння і наставництво на шляху. Дякую, дякую, дякую. Я довіряю собі та своїй мудрості. Проведіть у цьому стані стільки часу, скільки вам буде потрібно. Нехай це прекрасне місце назавжди буде з вами. І повертайтеся до нього, коли у вас наступають недобрі часи.
Коли ви будете готові, повільно розплющте очі і повертайтеся в момент тут і зараз. Посміхніться. Ви можете записати свої думки і почуття, які виникли у вас під час медитації. Дякую вам за практику. Ваша Альона Михайлець.